Ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я! Дітки, пропоную вам відгадати, про кого йдеться мова, хто є найріднішою людиною для кожного з нас, хто нас діток міцно любить? Хто зніжно так голубить, як ми хворі цілі ночі, не столяє свої очі? Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки? Так, молодці дітки, це рідна матуся наша. Сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь про свою матусю. І ці малюнки нам з вами допоможуть. Але спочатку ми їх розглянемо. Що ж вони означають? Про кого ми будемо розповідати? Як її звуть? Якого зросту матуся? Яке у мами волосся? Якого кольору очі? Що полюбляє їсти мама? Яка улюблена справа мами? Або яка її професія? А зараз я вам розповім про свою матусю. Мою матусю звати Галя. Вона середнього зросту. Її волосся коротке коричневого кольору. У неї блакитні очі. Моя мама любить їсти сир, овочі і фрукти. У моєї мами професія помічник вихователя, а ще вона дуже полюбляє вирощувати квіти. Розкажіть і ви про свою маму. А зараз, дітки, пограємо гру, яка називається Яка мама, коли ви. Яка мама, коли ви граєтесь або навчаєтесь? Сумна чи весела? Вірно, весела. А коли ви хворієте? Сумна, так, молодці. А коли ви обнімаєте маму? Так, весела, а коли ви даруєте їй квіти? Весела, молодці. А як ви плачете? Так, мама сумує, а як ви прибираєте? Так, молодці, весела, а коли ви щось розбили, яка мама? Так, сумна, а коли ви допомагаєте мамі? Мама весела, а коли ви бешкетуєте? Так, молодці, дітки, мама сумує. Трішки з вами відпочинемо. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, встаньте прямо, усміхніться, плесні діти, кілька раз за роботу. Все гаразд. Молодці. Розглянемо з вами ілюстрації на тему, що робить матуся. Ану, скажіть мені, будь ласка, що робить матуся? Так, молодці. Матуся куховарить. Що тут робить матуся? Так, молодці, матуся прибирає. Що робить матуся? Матуся пере білизну. Що робить матуся? Матуся миє посуд. Що робить матуся? Матуся прасує одяг. Що робить матуся? Матуся шиє, вишиває. Пограємо у гру, яка ваша мама? Яка мама люба, турботлива, рідна? Гарна, лагідна, найкраща, наймиліша, найкоханіша. Молодці дітки. Дітки, давайте ми будемо любити наших матусь, поважати, оберігати і завжди говорити їм теплі слова. А зараз підійдіть до своїх матусь, обійміть її сильно-сильно і скажіть, як сильно ви її любите.